Зараз, коли є безліч жартів про Зеленського, і в моєму оточенні, принаймні, до цього ставляться достатньо обережно, навіть люди, які його терпіти не можуть, але не можуть намацати оці червоні лінії, де можна ще посміятися із Зеленського, як із Зеленського, а де уже межа, і він стає головою держави, і ти вже, сміючись із Зеленського, висміюєш свою державу. А ви для себе бачите ось цю межу?
Ну так, абсолютно, бо а, є чіткі лінії росіянських наративів, які радісно підхоплюють деякі е, українські, скажімо так, політичні діячі з минулого і радо несуть. І е, мені пофіг на їхню мотивацію, чи вони взяли російські гроші, чи вони є корисними ідіотами, чи вони просто в тому фарватері, вони роблять зло. Це злочин проти української держави. Я бачу, що це воно, а тут я бачу щось таке, ну, невинне про, ну, жарт. Бо якби ми не жартували про наше життя, ну, щоб не плакати, я сміялася.